Привіт, Женю! Я дарую тобі цю мотивацію. Отже, перш усього, ти повернешся, захистивши Україну, живим і здоровим з війни. І в тебе буде все-все лише добре. Кохання супроводжуватиме тебе по життю. В тебе будуть завжди прекрасні друзі. І головне, ти будеш щасливим захисником України. Подивись, як навколо розквітають весняні квіти. Вони квітнуть для щастя, і вони квітнуть також і для тебе. Поглянь, як сяє весняне сонечко. Це сяєння також і для тебе. Поглянь, як дарує життя всім весняна природа. І ця природа оберігатиме твоє життя також. І ці рядочки для тебе. Ти повернешся живим, ти повернешся здоровим, ти матимеш щастя у цьому житті, ти матимеш кохання у цьому житті. І хай те щастя зустріча тебе щовесни і щоліта пригорта кохана. Ти повернешся живим, ти будеш щасливим на цій ізмученій землі, бо ти її захистив. Твоя любов проквітне вічним сонцем, бо ти на неї заслужив. Ти повернешся живим.